Розв'яжемо систему рівнянь способом додавання. сім ікс плюс два ігрек дорівнює мінус три, перше рівняння, друге мінус чотирнадцять ікс плюс три ігрек дорівнює двадцяти. Розв'яжемо систему способом додавання. Відразу бачу, що числа сім і мінус чотирнадцять мають протилежні знаки. Але сім і чотирнадцять маємо привести до одного числа. А це легко зробити. Спільний дільник у них, спільне кратне в них чотирнадцять і сім – це чотирнадцять, тобто сім, да, до чотирнадцяти нам не вистачає яким чином? Ми можемо домножити на два. Тоді сім на два буде чотирнадцять ікс, два ігрек на два вже чотири ігреки, мінус три на два буде мінус шість, а друге рівняння лишаю без змін. Тепер можу виконати додавання. Коефіцієнти при х, ось вони в мене, чотирнадцять і мінус чотирнадцять, я додаю, в сумі буде нуль. Коефіцієнти при y чотири та три додаю, буде сім ігреків. Мінус шість плюс двадцять – чотирнадцять. Тому y становить чотирнадцять поділити на сім, y дорівнює два. Ордината знайдена, потрібно знайти абсцису. Щоб знайти абсцису, нам необхідно підставити дане значення y в будь-яке рівняння, або в перше, або в друге. Випишемо, наприклад, перше рівняння. І замість змінної y, замість значення y, я підставляю те, що ми знайшли двійку. Таким чином, сім ікс додати два помножити на два, сім ікс плюс чотири буде мінус три, мінус три мінус чотири, сім ікс становить мінус сім, а отже х буде мінус один. При відповіді потрібно врахувати, що система розв'язку є пара чисел. На першому місці записуємо ординату мінус один, на другому абсцису, вибачте, а на другому ординату два.